Всім привіт! Мене звати Алла Романюк, я із Києва. Сьогодні ми подивимось з вами спільну посилку із 123stitch. Це друга із чотирьох уже спільних посилок, які замовили дівчата зі мною після виставки Handmade Expo. Я не думала, що ці спільні посилки якось в мене будуть на якійсь такій більш-менш постійній основі. Ну, принаймні одна в місяць, точно, одна або дві. Але тут так сталося, що їх трохи більше. В цій посилці знаходиться те, що ми замовляли, дуже давно очікували, а потім я попросила, щоб таки нам відправили, щоб ми довго не очікували. І я вам знову ж таки розповім історію цієї посилки. Зараз ми її відкриємо. Я завжди прошу магазин, щоб він нам поставив, запакував так, щоб було кратно 500 грам, тому що, як ви знаєте, Нова пошта везе нам саме, ну, ділить так саме 500 кілограм, 1,5 кілограма, ну кожних пів кілограма. Тож ця посилка десь порядка до 900 грам, здається. І знову ж так, таки нам пощастило, я стараюсь завжди витягнути цю знижку на доставку, 20% нам на доставці. Зараз я це все відкрию, розділю дівчатам, розпишу їм цю доставку і знову ж таки розповім щось цікавеньке. Зараз я відкрию, як ви бачите, вона така величенька, знову ж таки, Нова пошта не дуже охайно везе, якось ці, трохи вона там, ось бачите, заклеєна. Ну, я думаю, що не відкривала митниця, ніяких митних зборів немає, тому що я стараюсь замовляти так, щоб ми потрапляли в цих 150 євро, ну, тобто не перебільшували їх. Ну, ми часто і не дотягуємо до них. Ось. Зараз я відкрию, щоб не шарудіти. Ви бачите, вона повністю запакована. Ось, і подивимося, що всередині. Так ось тут такий чималенький пакет, як ви розумієте, будуть тут і набори фетрові. І зараз ми подивимося, що тут є. Зараз відкрию також вам один якийсь, щоб вам було веселіша картинка, щоб не все так разом стояло тут, і розповідатиму. Ось, що перше потрапило під руки, те й вам показуватиму. Це ось такий стопер для дверей. Хто пам'ятає, я робила стопер у вигляді гномика, а це ось такий ще є один у вигляді сніговичка. І мені здається, що сніговичок трохи простіший, тому що тут ну ось, вишивати не так багато, значно менше, ніж у гномика. Лише ось Ну, такі, причому дуже мало ось цих навіть леліток, трохи вишити сніжинок і надпис. Тобто це робота дуже проста, ну, я би сказала, такі роботи саме для новачків. Так ось, тепер щодо спільних покупок. Хто вперше на моєму каналі і хто зі мною давно, я вам розповідатиму. Я нічого не заробляю на цих спільних покупок, крім ось цього, що в мене є гарне відео. Так сталося, що випадково я колись сказала, що одному замовляти дорого за доставку, і так сказала, так якби пожартувала, що якби хтось зі мною купив разом, то ми б поділили це на двох. Тобто я говорила там про двох, але так вийшло, що нас буває і 3, і 4, і 6 чоловік в спільних покупках. Коли, тобто, до мене звертаються люди і просять, коли я замовлятиму на щось на цьому магазині, то щоб я їх взяла в компанію. Деякі є такі, що постійно купують хоча б одну якусь річ, ну, щось не завжди ж можна придбати все, тому що це розрахунок йде в доларах. І тепер щодо цін. Всі, хто зі мною замовляють, ви бачите цю ціну в магазині. І також, тобто, я не можу нікого обманути на рахунок ціни і щось заробити. Є ціна в доларах, є американський податок 6,8%, і всі можуть порахувати, що і курс долара на цей день. Як ви знаєте, долар дуже сильно піднявся, але я завжди рахую, я пишу дівчатам, що на сьогоднішній день такий курс долара. Якщо він, як правило, магазин знімає не одразу. Це один із небагатьох магазинів, який кошти знімає лише після того, як збере весь товар. Тому, наприклад, якщо я купую на eBay, у мене одразу знімають кошти після того, як натиснула «Купити». У 123stitch це може бути, якщо невелика посилка, сьогодні на завтра, якщо велика, це може бути і тиждень, тобто курс може змінитися. Ну, я плачу за картковим, оплачую за картковим курсом. Картковий курс завжди, ну, принаймні було так, що він нижчий, ніж саме той, що у нас в обмінниках. І ще і плюс оця доставка. Доставку я не знаю ніколи, скільки вона буде, тому що от я знаю, скільки візьме магазин, а от скільки, коли приїде в Україну, я не знаю, тому що там іде вже за курсом Національного банку і залежить від ваги. А яка вага посилки, ніхто не знає, яка вона буде. І оскільки дівчата поступово замовляють, я також не знаю, скільки нас буде загалом, тому що посилка може збиратися декілька днів, там, ну, коли всі разом, коли всі оплачують, тоді я вже не можу сказати тим, скільки буде за доставка з Америки і плюс ця. Тому я завжди, коли я отримую всю посилку, я потім перераховую на всіх, рахую цю доставку. Той курс по тому курсу, по вищому курсу, а цей по нижчому, тому що Національний банк дає нижчий курс. Тобто я потім їх складаю і ділю на всіх. Я стараюсь ділити на всіх рівнозначно, але якщо у людини є там якась малесенька ниточка, яка важить 5 грам, я її не рахую, доставку зовсім. Але якщо в людини, наприклад, буде там таких там 3 чи 4 набори, а у всіх інших маленька, ну, якась саме вага, тобто одна людина забирає дуже багато, тоді я цій людині трішечки розділю їй більше за доставку. Ну і кожен забирає доставку додому. Ну, тобто, зараз розповім вам трохи покажу вам цього сніговичка, щоб вам не було сумно. Оце сніговичок, він із нових. Це який рік, ну, можливо, минулий, 22-й рік, але, як ви знаєте, вони якось, мабуть, показують рік розробки, тому що не завжди поступає ця в магазин, ці набори, вони якось трошечки пізніше приїжджають там на декілька місяців. Ну, ось такий, він малесенький досить, білого дуже багато було сніговичок. І ось мало дуже тут фетру і роботи також не дуже багато. Єдине, що він, мабуть, буде великий, 21 на 30 см, то багато буде ось тут обшивати по контуру. Далі, знову ж таки, дівчатами зустрілася на виставці, і вони із тими, дуже багато було зустрічей саме з тими, хто зі мною замовляє. Мені було дуже приємно познайомитись. І ось дівчата замовили два таких набори, ну, мабуть, комусь ось таких два. Їх є оці морські іграшечки. До речі, ми з ними завжди, я моніторю ціни, як ви знаєте, і я подивилася, яка різниця між Mary Stockings і 123 Stitch, і тоді ми вибираємо, з якого магазину замовити. І ось в цьому магазині було на 3 чи на 4 долара ці набори дешевші, тому ми замовили у цьому магазині. Тож, оскільки мене звинувачують в тому, що я заробляю і за мною там плаче податкова, банки, всі інші, то банку не цікаві люди, які витрачають там 100 доларів, причому у мене йде, заходить сума менша, ніж виходить. Тобто прибуток має бути тоді, коли більше заходить грошей. У мене більше не заходить, тому що дівчата заплатили і плюс мої кошти. Тобто і одразу видно, що після того, як прийшли ці кошти, там по 500 чи по 600 гривень на рахунок, і після цього одразу знімає магазин. Тобто, не знаю, ніколи до мене не звертались. Я дуже вам вдячна, що ви переживаєте за мене.
Але я не перепродую спільних покупок, я взагалі нічого, ну, фактично в житті свої набори я не продаю. Можливо, якщо в мене є якийсь зайвий набір, якщо, наприклад, попадається в лоті, або я випадково купила в одній посилці, потім забула, купила в іншій, то я можу продати той свій набір. Із спільних покупок я ніколи нічого не перепродую. Будь ласка, це репутація, це дуже така складна штука, яку легко завоювати і дуже важко, тобто легко втратити, а важко завоювати. Тож, будь ласка, якщо ви не в курсі цих справ, не псуйте мені настрій. А хто має якісь підстави, напишіть мені, будь ласка, де ви бачили, що я продаю. Так, і далі, тепер про гарні новини. Ось оця людина дуже довго чекала. Дякую за те, що чекала. Я завжди кажу всім, якщо ви щось замовляєте, це не означає, що воно прийде швидко. Ось оця наступна посилка, вона буквально дуже швидко її зібрали, вже відправили, і вона вже в дорозі в Україну. А цю ми чекали дуже-дуже довго, мабуть, з місяць. І ще й чомусь вона застрягла на складі в Америці. Тож я дуже вдячна тим, хто чекає. Я завжди попереджаю, якщо ви щось замовляєте, то будьте готові до того, що прийде або дуже швидко, або будемо чекати. Ось таких півник і курочка. Це Color Classic, ось дизайн, мабуть. І це лише схема. Ось ці півники, курочка і оце курчатко. Ну, бачите, такий в вигляді картини. Тобто, я думаю, що тут вишивається і сама рамка вишивається. Ну, такий досить яскравий, такий 2018 року. І ось так, вона просто роздрукована, мабуть, дуже велика, тому що багато ось листочків. Мені здається, що в Color Design Studio можна замовити і PDF-файл саме у них на сайті, але в них там ціни не дуже низькі. Ну, я не знаю, чи людині вигідно замовляти, чи не вигідно. В будь-якому випадку, ну, там єдине, що не платиш доставку, але мені здається, що там ціна цієї, і не всі там є, до речі, ціна, здається, вища, якщо берете на самому сайті. Ну, можливо, тут якось вони закуповують гуртом. Так, ще один у нас є набір. Отак, ось що у нас? Ось такі сніговички також. Це від Буцили. Я на них також поглядала, але ж не все можна придбати, тому що навіть якщо ціна відносно низька, то все одно це не дешево, але значно дешевше, ніж вони продаються в Україні. Ось це 2008 року, це один уже із раритетних, вони ще не зняті із виробництва, але, як ви бачите, не завжди вони є на сайті. Це, мабуть, все-таки США, не китайський виробник.
тому що є китайські і не китайські. Ось такі гарненькі, дуже такі веселенькі сніговички. Як ви розумієте, людина любить сніговичків, тому що все сніговичками замовила. Тут уже великий такий, досить таки пухкий набір і багато ниток, багато фетру різноманітного, тому що він дуже яскравий. Тут проблем, як я розумію, нема з цим. Єдине, що потрібно наловчитись робити ось оці шарфики. Якщо вже зрозумів, як їх робити, то їх тоді швидко, оці китички робити. А поки не навчився, то буває так, що я їх вперше, коли робила, я їх переробляла декілька разів. Це не моє. Так, а де ж моє? А я щось замовляла? А, так, ось ще тканина така прийшла. Ось така тканина, також хтось замовив. Це беж. Ну, не знаю, яка ВДВ 36, я не знаю, що це. Квоти Яр 36, ну, щось таке, ну, я не знаю, як це називається, ну, якась рівномірка, така, мабуть, ручного окрасу. Бачите, вона вже йде оброблена і досить таки великого каунту. Хто із них дівчат, я записую, хто що замовив. Така досить таки гарненька. Трішечки на кольором на мішковину схожа, але це, можливо, до якогось такого спеціального проєкту, може ще пердбуша, може ще щось таке. Ну, така рівномірна досить таки тканина. Я не знаю, хто саме її виробник. Зараз спробую подивитися. Так, тут щось не написано, але ось тут прийшов мені нежданчик. У мене тут було купа ниток замовлені, і вони всі стоять в нулях. Тобто я маю тепер з'ясувати з магазином, чому вони не поставили всі нитки, які Weeks Dye Works. Ну, тобто вони стоять нулі, що їх немає. Я маю з'ясувати, що тут сталося, тому хто замовляв нитки, їх не поклали. І треба з'ясувати, чому саме. Так, але дивимося далі. Далі дивимося, що у нас у цій посилці. Так, ось такі ножиці. Ножиці замовили саме, це людина замовила, яка замовила фетрові набори саме для того, щоб різати фетр. Як ви знаєте, фетр ріжуть не всі ножиці, деякі скубають, деякі погано розрізають. Це ось якась така фірма, не знаю, як називається, якісь титанові ножиці, 7 цих дюймів вони. Може, ми тут глянемо, що тут написано, хто виробник. Не знаю, Team Holz. Ну, якась, мені не знайома ця фірма, але, мабуть, якась така сильна в ножицях, тому що, бачите, тут навіть є ось якийсь як підпис, і ножиці досить таки не Не дешеві. Тонік Студіо написано. Ну, не знаю, потім запитаю в людини, яка це зробила. І ось замовлення, яке ми зробили тут із моєю колегою, ще собі я робила. Тут тепер мені дуже цікаво з нитками, що сталося. Так ось, я засмутилась тим, що немає ниток, і перевернула штатив. Але такі, оскільки вирішила розібратися, такі нитки були в попередній посилці. Я так зрозуміла, що оскільки тут є ось те, чого ми чекали дуже довго, мабуть, пару місяців, і просто магазин мені весь час то додавав, то знімав із цього замовлення. І, мабуть, вони просто в то загальне замовлення, ці нитки вже нам прийшли в попередньому, я перевірила на всякий випадок. Ці нитки всі отримані, тож все добре, магазин нічого не наплутав, щоб ви не думали. А я зараз вам покажу, з чого ми чекали ось цих декілька місяців. От такий інструмент, не знаю, чи ви бачили, колись він дуже давно продавався в Україні, але зараз в жодному магазині його нема. І ось як мені перекладає перекладач, це називається голкотягач Бохін 3 в одному. Таких я придбала 3, я взяла своїй колезі, і один у мене вільний. Такі досить ці голкотягачі досить такі дороговартісні, але чому я їх взяла? Тому що це дуже гарна штука, я сподіваюся. І зараз я вам розповім. Якщо ви вишиваєте там бісером чи, наприклад, вишиваєте в багато складень, то, мабуть, у вас, так як і у мене, стоїть ось такий інструмент, такі плоскогубці, які допомагають вам протягнути нитку чи голку через багато складень нитки. Особливо, якщо я закріплюю бісер, наприклад, рубку, коли мені потрібно протягнути, вирівняти, наприклад, в якомусь частині, то там уже є нитка в серединці, а потім ще раз я, тобто там 4 нитки вже. І там через маленькі ці дірочки буває так, що ця голочка застряє, а оскільки голка тоненька, то її, ну, особливо бісерна, її важко пальцями витягнути, тому що вона там застряє. І так само, якщо у вас багато складень в одному куточку, наприклад, коли ви вишиваєте в 3 складення чи в 4, то у вас в кожному куточку збільшується автоматично ці складення і дуже важко протягнути голку. Ну, принаймні, я так роблю. Так ось оця штука така, оцей інструмент, він саме нам допомагає протягнути, чому 3 в одному. Зараз я вам розповім. От прямо зачитаю, як написано це.
Це написано, що цей голкотягач дозволяє протягнути голку, якщо завантажено до 7 стібків. Ну, вони так пишуть, 7 стібків, це, мабуть, мається на увазі 7 ниток. Ви зможете штовхнути голку з поглибленим захисним кожухом. Це, мабуть, щось от таке. Ну, ось я не знаю, оце, мабуть, сюди. Тобто я бачила, як воно працює, але потрібно буде показати. Ось, тобто ви закладаєте, мабуть, голочку сюди, а потім взяти голку з іншого боку, вирівнявши голку в захваті, ой Боже, вирівнявши голку в захваті голки та натиснувши на поршень, щоб захопити її. Тобто ми сюди, мабуть, вкладаємо голочку, як той хвостик, потім ми її закріплюємо ось оцим, натискаємо, і ця голочка у нас стає, як там в тих пласкогубцях затискується. І потім, протягнувши голку нитку через тканину, ось отак. Тобто ми в цьому от є замість того, ось цього, що ми захвачуємо ось цими пласкогубцями, то ми вставляємо голочку зразу сюди і захвачуємо цим поршнем. Тобто ми натискуємо, я не знаю, чи видно, так, видно. Спробую вам дуже близько показати. Ось так, там є, ось сюди ми вставляємо голочку, потім ми натискуємо оцим поршнем, він його захвачує, цю голочку, і міцно тримає. І ми потім тягнемо і витягуємо це, а це, мабуть, у нас йде на палець. Ми натягуємо, тобто однією рукою це можемо зробити. І ось тут прихований цей голкоріз, той ниткоріз цей. Коли ми, можливо, кудись їдемо, то замість того, щоб у нас брати ну, ножниці, коли не дозволяють там, наприклад, в літак чи ще кудись брати, то ось там у нас є цей прихований голкоріз. Тобто до вас ніхто не може причепитися із митниці, що ви везете голки, тобто нитки, ой, ножиці. Тому що ножиці відбирають, як ви знаєте, коли проходять, а тут його просто не видно. От він собі там сидить і він, ну, звичайно, ножиці для того, щоб цей інструмент не був, ну, ви нікому не заподіяли ніякої шкоди, я так розумію, як з метою безпеки. А тут ви цим навіть якби й хотіли, то нічого не зробите. Але єдиний недолік цього, що він досить таки дорогий, був він спочатку дешевший, але, ну, коли я замовляла, він був трохи дешевший, але підняли ціну, як я дивлюся, на $2 на нього. Тобто, ну, така але штука, але якщо його, наприклад, дуже часто приміняти, то я думаю, що це краще, ніж оце тримати якісь оці пласкогубці з собою, ви ж не будете їх возити. І тут на нього відгуки написано, що ця штука врятувала мої бідні пальці, як говорять. Потім написано, що це простий розумний інструмент для ручного шиття. Цей маленький інструмент дійсно працює. У мене застрягла голка, коли я скористався знімачем. От написано, і він без зусиль протягнув її крізь тканину.
Це мій новий улюблений гаджет написано. Тому людина, оця, яка писала, вона, мабуть, ну, вже в такому віці. І, ну, тут як перекладач перекладає, і сила мого захоплення, каже, зменшилась, тому це дуже зручно у використанні. Тож спробую, як ви знаєте, я люблю такі всякі штуки, цікаві, помічники, які є. Тож ось тепер спробую, як це витягує. Мені зараз це дуже якраз при вишивці бісером актуально, тож сподіваюся, що це все працює. Бачите, як тут тонесенька, близько можна її захопити. Ну, тобто, тепер в мене покращився настрій, оскільки я <laughs> дуже рада, що нитки ми вже отримали, і я дівчатам відправила. Я все записую, нічого не пропускаю. Минулий раз, один раз нам магазин не доклав гудзичок. Маленький гудзик, такий, ну, мікро, фактично, там він, можливо, менше пів сантиметра був, і магазин безкоштовно його поклав у іншу посилку. Тож надійний магазин, не можна сказати, що просто так вийшло. Я ж думаю, що багато нулів, тобто це вже була посилка, яка вже отримана. І просто, оскільки я вам хочу сказати, що магазин досить таки терплячий, тому що я в ту посилку 150 разів додавала щось інше. І декілька посилок з того замовлення приходили окремими партіями. Тож тепер я стараюсь замовляти одразу все. Якщо ми кудись не встигли, то буває, дівчата кажуть, о, я ще можна додати? Я кажу, вже не можна, тому що магазин зібрав. Тому ми замовляємо нову посилку і ось без цієї мороки. Тож я вам дякую дуже за довіру, за те, що ви довіряєте мені ось ці посилки. Сьогодні я ось їх відпишусь всім, хто отримав, щоб ви були раді. Те, хто чекатиме наступну посилку для відправки, тому що ну, для чого посилати, відправляти по одному, якщо потім людина ще в наступній замовила щось, там нитки чи тканину, знову ж таки, то я потім, ну, вона очікує до наступної посилки, тому що це ж все не настільки нам терміново. І також, знову ж таки, я стараюсь всім вам зберегти якраз кошти, тому я чекаю, ось, наприклад, хто відправляє нову поштою, на новій пошті дуже часто також бувають акції, особливо акція вихідного дня, там з поштомату, ще щось, або з поштомату, або на поштомат, я також чекаю. Ну, якщо комусь дуже терміново, то й каже, відправте мені сьогодні. А якщо не дуже терміново, то я стараюсь дочекатись у цієї Там от 23% зараз іде на доставку. Ну, кожен раз це на сьогоднішній день, чому б не скористатись пропозицією, якщо можна зекономити. Тож, будь ласка, не звинувачуйте мене в цьому зароблянні, хоча дехто написав, а якби й заробляли, нічого страшного, але я так не працюю. Це так, ну, зі мною не працює, тому що я, скільки от було, стільки до копійки, ну, копійки, так, копійки я округлюю. І курс долара, зрозумійте мене правильно, якщо курс долара піднявся, то я його додаю. Ну, зараз він піднявся на гривню, тобто досить суттєво на кожному доларі. А якщо він впаде, то я перераховую тоді у доставку. Так ось, якщо вам сподобалось, поставте, будь ласка, мені вподобайку. Якщо не сподобалось, поставте мені дизлайк. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал, буду вдячна вам за коментарі. А я вам бажаю мирного неба, всього найкращого, щоб у вас були кошти на покупки і в українських, і в зарубіжних магазинах. Кожен може купити сам, без мене, якщо хтось там заздрить, наприклад, то купуйте самі, нема нічого складного. А хто хоче зі мною, будь ласка, я також не проти вам допомогти. Ну, на цьому я закінчуватиму і до наступних зустрічей.